Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відправимось до картинної галереї і познайомимось з видатною українською жінкою Марія Примаченко, українська народна художниця, представниця наївного мистецтва. Це значить, що її картини схожі на дитячі малюнки. В художню школу Марія Примаченко ніколи не ходила і не навчалась малювати. Але її картини особливі. На них ми побачимо фантастичні, яскраві і дивовижні образи. У дитинстві Марія Примаченко сильно перехворіла і все своє життя вимушена була ходити на милицях. Вона жила в селі і не мала змоги подорожувати на далекій відстані, а отже, не мала змоги бачити різноманіття нашого світу. Малювала вона зображення так, як відчувала, і дарувала свої картини людям. Вона вміла бачити красу навколишнього світу в простих речах, які її оточували. Героями її картин ставали тварини. Вона наділяла їх особливостями, які їм не притаманні в реальному житті, тим самим створюючи неповторний світ мрій. Чарівні звірі ходять на прогулянку і посміхаються людям. Коні впевнено летять до зірок, так само, як люди прагнуть досягати знань. Дивовижні тварини наділяються людськими якостями, як на картині «Звіриний цирк». Царі природи, леви, віддано оберігають дерево життя та свого роду. А кінь в своїх мріях долітає до самого сонця. Ось такий він мрійник. А ось кіт, справжній пан Коцький, український символ доброго духу житла і незалежності, символ гармонії, затишку та спокою і охоронець домашнього вогнища. А ось чарівний птах. Це символ наших мрій, світлих думок, символ свободи і наших сміливих фантазій.
Уважно подивіться на квіти, адже у них є очі. Квіти художниця наділяла людськими оченятами не просто так. Рослинки ніби споглядають на нас з полотен і запитують, а чи добрі ви до рідної природи? Ми мовчазні свідки людських вчинків. Дуже велику увагу Марія Примаченко приділяє соняху, адже з давних давен це символ життя, сонця, родини, добробуту. Світ добра оберігає українська армія. Це справжні мужні козаки та чарівні жінки-берегині. В своїх картинах Марія Примаченко передала і побут українського села. А ось голубка розпустила крила, хоче на землі миру. Зверніть увагу, голубка ніби одягнена в українську вишиванку. А всі ми знаємо, що візерунки на вишиванках – це народні обереги від зла. А ось картина дарує українську паляницю всім людям на землі. На цьому полотні художниця відобразила сутність щирої, гостинної, відкритої, творчої української душі. Так само Марія Примаченко дарує нам свою неповторну творчість і прославляє рідну українську землю по всьому світу.